Як упізнати християн? Як серед інших упізнати християн, якщо вони нікому не знайомі? Можливо, когось видно за вбранням, а іншого розгледять у розмові. Пристойна поведінка і діла, чи, може, особливі атрибути показують наступників Христа, якими Божі діти мають бути? Слова, манери, благородний вид – усе це християнам треба мати. Та є один важливий атрибут, як можна справжніх учнів упізнати. Сказав Христос апостолам в той час, як по вечері разом розмовляли, по тому упізнають вас, коли любов оселиться між вами. Ви чуєте? Любов понад усе. Цю заповідь Ісуса треба знати. Любити значно важче, аніж те, щоб просто іменем Христа називатись. Найбільше поміж всіх завжди любов. Любити один одного повинність. Хто любить, той вже виконав закон. Його впізнати легко серед інших. Бо де любов, там заздрості нема. Нема поділу на Кифиних і Павлових, там славиться Ісусове ім'я. Там спільність шукають у розмові. Де ж суперечки, гордість у словах, і беззаконня повна уже чаша, то там любов замерзла у серцях. Від християн лишалась тільки назва. Бо християнство не пустий обряд, не гарне імення і різні атрибути. Це присвятити для людей життя. Християнам треба всюди бути. Можливо, когось видно за вбранням, а інші виділяються в розмові. Але найбільше серед всіх ознак Христові впізнаються по любові.